Шановні колеги, дійсно важливо, що Європейська комісія рекомендувала почати офіційні перемовини щодо вступу України до ЄС. І створення незалежного позапартійного Конституційного Суду – одна з семи обов'язкових передумов для цього. Я нагадаю, що тричі "слуги" разом зі своїми групами переголосовували Закон про Конституційний Суд, про створення саме дорадчої групи експертів, намагаючись втискати її в свою сферу впливу Банкової. І саме "Європейська солідарність" наполягала на тому, аби група складалася з 8 осіб, дорадча, і сформувалася за принципом групи, яка обирає суддів антикорупційного суду, щоби там був присутність міжнародних незалежних експертів. На жаль, тричі ви блокували ці голосування і тільки під впливом і тиском наших європейських партнерів, Брюсселю таки прийняли правильне рішення. Але що ми маємо на сьогодні щодо Конституційного Суду? "Слуги народу" обрали до Конституційного Суду, попри вимогу до його позапартійності, аполітичності, ваших представників, пані Совгирю з порушенням законодавства. І зараз ми раді, що почали ми нарешті добирати до дорадчої групи експертів представників, але ми наполягаємо на виконанні обов'язкової норми про залучення міжнародних незалежних професійних експертів, в яких немає тут оцих взаємопов'язаних зв'язків, впливу на них Банкової, щоденного телефонного права, знаєте, звітів там в кабінетах Банкової про те, які судді мають бути представлені в Конституційному Суді, хто не має права там бути. Тому дуже важливо, щоби ми відповідали копенгагенським критеріям, будували незалежні сильні інституції, демократію, свободу слова і головний суд країни – Конституційний Суд був професійним.